Вітаю, пано... Вітаю, панове! Ви на каналі Box двадцять чотири і з вами Інтегральний моделіст. І сьогодні у нас буде невеличкий огляд на ось таку невеличку модель від Revell у сімдесят другому масштабі, і довжиною у нас вона буде всього дванадцять і чотири сантиметри, і це разом із плугом, який йде до цього Т п'ятдесят п'ять А або Т п'ятдесят п'ять А М. Можна варіювати ці модифікації, про цю різницю трошки пізніше. І з цим протимінним плугом, якщо я його правильно називаю, також у нас не все однозначно, тому що у цьому наборі можна їх варіювати між К М Т шість та Е М Т п'ять. Загалом у цьому наборі у нас сто тридцять дев'ять частин, що, звісно, дуже мало. Але, звісно, це не однозначно погано, це просто своя ніша. Ніша простих моделей у сімдесят другому масштабі для початківців або для людей, які не хочуть над ними сильно заморочуватись. На коробці у нас по класиці величезна купа нецікавої інформації на безлічі мов. Звичайно, виробник рекомендує нам користуватись своїми фарбами і своєю модельною хімією для того, щоб зробити цю модель. Особисто я хімією від Revell ще ні разу не користувався, але судячи з відгуків, які дають інші моделісти, для початку та й взагалі можна підібрати варіанти і покраще. Комплектація цього набору стандартна для Revell. Це інструкція, запаковані литники, буклетики з правилами безпеки та декалі. Як на коробці, так і на інструкції позначається, що це червоний четвертий рівень складності, але насправді він є стандартним, не лякайтесь цього кольору. Усе, що я казав про інші набори Revell, напевно, вже разів десять, які я оглядав, актуально і для цього набору, оскільки інструкції за своїм логічним наповненням один від одного не сильно відрізняються і фактично є однаковими. Одразу ми тут зустрічаємо і буклетики з технікою безпеки, і російська мова тут, звісно, є. Української, на жаль, немає. Але, напевне, головне, що варто підкреслити із цього буклетику, це те, що такі набори не варто купувати дітям до восьми років, оскільки, ось, бачите, яка величезна кількість тут дрібних деталей. Дитина навряд чи, навряд чи, але, звісно, може, але все ж таки не варто. А впорається із такою кількістю дрібних деталей. Одразу ми тут зустрічаємо і декалі, про які ми скажемо трохи пізніше. І навіть на декалях у нас написано п'ятдесят п'ять А або А М, К М Т шість або Е М Т п'ять, але різниця між цими модифікаціями не пояснюється, тому зараз про це вам трохи розповім. Т п'ятдесят п'ять – це один із символів радянського танкобудування, тому всім про нього відомо багато. Ми сконцентруємось на зовнішніх відмінностях між модифікаціями, що для нас, як для моделістів, і буде важливим. Модифікація А М – це модернізація тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року звичайної версії Т п'ятдесят п'ять А. Модернізація містилась у встановленні додаткового броньового захисту башти, корпусу та днища танку. Із найбільш видимих особливостей це також протикумулятивні бортові резинові екрани. Відрізнити також можна по кожуху гармати, системи постановки димової завіси та на деякі машини встановлювали крупнокаліберний кулемет. Між тралами у нас також є певний опціонал К М Т шість або Е М Т п'ять, і різниця для мене виявилась неочевидною, і щоб її для мене зрозуміти, прийшлось лазити доволі глибоко. Накопав я багато чого, але все, що вам треба знати, це те, що К М Т шість – це звичайний класичний ґрунтовий мінний трал, який їх вивертає із землі, а Е М Т п'ять – це електромагнітна приставка, яка знешкоджує міни зовсім іншим, принципово іншим способом.
Повертаємось до інструкції, і на першій сторінці у нас вже класично список усіх дій, які нам треба зробити протягом моделювання цього танку. На другій сторінці у нас легенда із описом усіх значків і що за ними слідує. Також схема, не схема, а назви кольорів, які нам треба використовувати за думкою виробника при моделюванні цього танку. І нарешті ми добираємось до списку литників. Так, їх тут один, два, три, чотири, і також є на наступній сторінці. До речі, деякі деталі, я вже бачу, дублюються задля того, щоб ми могли зробити або модифікацію А, або модифікацію А М. Але водночас, до речі, литників тут зовсім небагато, але мені здається, вистачає. Так ось, мене що насторожило, що я не бачу тут ні резинових екранів, про яких, про які я вже казав, ні славнозвісних бровей Брежнева. Тобто цього тут немає, хоча це і є, напевно, одним із найбільш, найбільш виразних рис саме модифікації А М. Ну, добре, поки що візьмемо за аксіому, що так і треба, і це я у чомусь не розібрався. Ідемо далі. Переходячи до інструкції, я з упевненістю можу сказати, що вона зроблена елементарно. Зроблена як для дитини. Це навіть можна прослідкувати, якщо дивитись загалом на стиль поліграфії. Все зроблено елементарно, щоб ви точно не помилились. До речі, ось тут у нас починається вибір між модифікацією А та А М. Ви можете або встановлювати на лобовий лист цю броньову додаткову накладку, або не встановлювати. Також із класного опціоналу можу відмітити те, що плуг К М Т шість, який ми робимо, він може залишатись піднятим, а може, якщо ви робите діораму, бути заритим у землю. Це також класно. Але повертаємось до проблеми, яку я вже озвучував. Це єдиний опціонал, який тут є. І навіщо було писати на коробці, що ми можемо зробити повноцінну модифікацію А та повноцінну модифікацію А М, для мене залишається незрозумілим, оскільки у цих модифікаціях навіть є відмінності у башті, а ми тут збираємо, збираємо якусь конкретну одну модифікацію без вибору, що саме встановлювати. Так, тут можна встановити зенітний кулемет і так далі, але тут взагалі нема ніякого опціоналу, тобто, можливо, і можна розібратись, покопавшись в інтернеті, що встановлювати, а що ні. Але в інструкції про це нуль інформації, і в кінці кінців ми отримуємо один єдиний варіант фактично, де ми можемо або плуг опустити, підняти, або додатково встановити ось цю лобову броню. Більше ніяких опціоналів немає, і я не можу назвати це повноцінною модифікацією А М. І роблю з цього висновок, що ну, це з точки зору, напевно, Revell було недобросовісно. Але, повторюю, загалом, якщо ви хочете зібрати саме модифікацію А, то інструкція тут елементарна і ви точно ні в чому не помилитесь. Схеми розфарбування у цьому наборі у нас лише дві, і вони доволі примітивні. Це в нас просто зелений із позначеннями із Germany, та також просто зелений із позначенням із Germany. І що для мене залишилось знову ж таки незрозумілим, тут у нас підпис Т п'ятдесят п'ять А М, Октобер тисяча дев'ятсот сімдесятого.
Чому, якщо модифікація А М була розроблена, якщо не помиляюсь, в вісімдесят першому році, ну в будь-якому разі це модифікація вісімдесятих років. Ось тут у нас уже вісімдесят п'ятий. Це для мене залишається незрозумілим, таке відчуття, що у Revell навіть Вікіпедію не захотіли прочитати. Ну або, звісно, я вже зовсім, <laughs> зовсім у всьому заплутався. Загалом інструкція для мене залишилась неоднозначною. Переходимо безпосередньо до деталей. Щодо якості пластику та загалом проробленості деталей на усіляку дрібноту, як на мене, можна судити по якості ось цих елементів, а саме ось цих сегментів траків. І що тут можна сказати? Вони зроблені гарно, якщо, звісно, не враховувати ось цих дефектів, а саме, якщо зможу е, гарно на цьому сфокусуватися, ось цих дуже глибоких слідів відштовхачів, які, звісно, можна зрізати, а, самі заусениці, але вони настільки глибокі, що зашліфувати їх не вийде, оскільки ви просто стерете увесь рельєф цієї деталі. Але загалом в усьому іншому облою тут немає, а, стик прес-форми мінімальний, і вся взагалі деталіровка, вона зроблена доволі якісно. Щодо литника із колесами, можна сказати приблизно те саме. Дефектів немає, промальовка якісна, ну і загалом більше нічого сказати, просто все гарно і добре виглядає. Наступний невеличкий литник у нас із деякими великими елементами башти і корпусу. Тут у нас також ствол і дуже погано зроблена ось ця колода, яка виглядає просто як, ну, ну коротше, я би не став її сам ліпити на модель, я би краще виточив там, не знаю, з якоїсь палички для суші, до прикладу, або чогось подібного, або модифікував саме цю колоду, оскільки виглядає це доволі примітивно, ніякої структури тут, звісно, немає. Нарешті основний литник, і все тут зроблено якісно, окрім, окрім, наприклад, тросів. Вони зроблені, ну, доволі примітивно, це просто, це просто полосочки ось такого пластику, ніякої структури на них немає. І для мене це доволі дивно, оскільки, ну, наприклад, візьмемо ось цю деталь. Тут просто в якихось, не знаю, з кроком у мікрони промальована мікроскопічна сіточка. Тобто це можна зробити, а, наприклад, нормальну структуру тросу зробити не можна. Особливо враховуючи те, що він буде красуватись на найвидніших місцях моделі. Чому, для мене залишається незрозумілим. У всьому іншому, загалом, таких, щоб серйозних дефектів немає. Звісно, десь пластик є нерівним, але, як на мене, для Revell, для Revell це нормально. До речі, тільки зараз помітив цікаву деталь, а саме те, що нам тут на вибір надається встановлювати один верх башти чи інший, і вони дійсно відрізняються між собою. Але проблема в тому, я спеціально повернувся до інструкції, що в інструкції цього опціоналу немає, тобто в наборі у нас є деталі, які відповідають за модифікацію, а в інструкції ми одразу встановлюємо один єдиний, і нам не пояснюється, що те для цього, се то для того і тому подібне. Чому це не зробити? Знову ж таки відчуття, що робили просто, З незакатаними рукавами, якщо м'яко сказати. І ось нарешті два останніх невеличких литники, які відповідають за лобову деталь та за мінний трал. А тут у нас все в порядку, а ось тут починаються проблеми, оскільки цей невеличкий литник у нас весь в облої і весь взагалі жахливої якості. Подивіться на ці величезні утяжини прямо посеред деталі. Звісно, це все виправляється шпаклівкою, але, ну, блін, за що платяться гроші взагалі? Також утяжини знаходяться і, знаходяться і на більш основних деталях. Лобова частина тут крива. Якщо подивитись на світло, тут взагалі видно, що тут який, якийсь шматок сміття взагалі в пластику, мені здається. А, ну і загалом так, деталізація так собі, конкретно цього литника тут знаходяться штовхачі, які сильно випирають утяжини. А, ось ця деталь, конкретно саме мінний плуг, мені дуже не сподобався. Останній елемент набору – це у нас невеличка плашка із декалями, які знаходяться на дуже товстій і матовій підложці. Подивіться, наскільки сильно вона виділяється на загальному фоні. Будьте готові до того, купуючи Revell, що декалі будуть сильно випирати над, над загальним рельєфом вашої моделі, і це неможливо буде приховати, скоріш за все. Ось, самі можете у цьому впевнитись. Якщо у вас давно тліє бажання почати або продовжити після перерви займатися моделізмом, то Revell для цього непоганий варіант. У магазині Box двадцять чотири навіть серед асортименту тільки Revell ви знайдете для себе безліч тематик з моделювання. Це авто і мототематики, різноманітне фентезі по типу Star Wars, звісно, військова тематика, військова мініатюра, ну і безліч інших на будь-який смак. Ну а як бонус для тих, хто додивився аж до цього моменту, нагадую, що у нас усе ще діє наш постійний промокод Integral, який ви зараз бачите на екрані. Він дає знижку мінус дванадцять відсотків абсолютно на увесь асортимент нашого магазину. Користуйтесь та заощаджуйте разом із Box двадцять чотири. Декілька слів у якості висновку. Ця модель Т п'ятдесят п'ять від Revell мені не сподобалась. Вона у мене викликала більше негативних емоцій, ніж позитивних, і більше нерозуміння, ніж розуміння. Звісно, усе це перелічене може бути абсолютно аж ніяк не проблемою для вас, і ви із задоволенням зберете цей набір. Але я думаю, що уж дуже сильно кидається у вічі примітивізм цієї моделі, хоча б ось ця деталь, яка повинна імітувати текстуру тканини. А, ну, мені здається, що все в цій моделі робилось на швидкість і на, так би мовити, на відстань. Саме тому мені здається, що навіть серед цієї цінової категорії і серед інших наборів Revell саме цей набір є трохи гіршим, ніж зазвичай. І збирати із нього саме модифікацію А М взагалі нереально, як на мене, а ось модифікацію А ще можна нормально скласти, звісно, якщо вас не лякають ті деталі, які я підмітив у цьому огляді. Ну і звісно, ви були на каналі Box двадцять чотири, і з вами був Інтегральний моделіст. Хай щастить!